Вітаємо! Ласкаво просимо на сайт юридичної фірми Partners. Ми створили цей ресурс, щоб зробити процес оскарження, зупинення реєстрації податкових накладних максимально простим, зрозумілим та зручним для вас. На нашому сайті ви знайдете детальну інформацію про процедуру оскарження. На цій сторінці ми детально описали всі ключові етапи процесу, оформивши як у текстовому, так і вигляді графічних схем. Зручна навігація по етапах. Щоб вам було зручно орієнтуватись, ми позначили кожен етап у графічному зображенні кольорами. Перший етап рожевий, другий етап бірюзовий, третій етап помаранчевий. Ми надали практичні рекомендації по кожному етапу, роз'яснили основні дії, які потрібно виконати, а також звернули увагу на ключові моменти та очікувані результати. Також ви побачите поради для тих, хто самостійно вирішив проходити процедуру адміністративного оскарження. І ви маєте можливість ознайомитись з реальними успішними кейсами, ознайомитись з прикладами наших виграних справ, які допоможуть вам оцінити наш досвід та ефективність. Тобто наш сайт – це помічник у розв'язанні складних юридичних питань, які виникають під час процедури оскарження зупинення реєстрації податкової накладної. Залишайтесь з нами, і в наступному відео ми детально розглянемо перший етап процедури оскарження зупинення реєстрації податкових накладних. Юридична фірма Partners – ваш надійний партнер у захисті прав та вашого бізнесу. До зустрічі!